Комарі – невеликі комахи, які на перший погляд можуть здаватися невинними, але це не так. Їх укуси можуть призвести до серйозних захворювань. Тож ми вирішили дізнатися у криворіжців, чи знають вони про цю небезпеку та як захищаються від їх укусів. Тож ходімо дізнаємось. А чи знаєте ви, які захворювання переносять комарі?
Не знаю.
А як вберегтись від укусів комарів, можливо, знаєте?
М, Я <laughs> не знаю вообще. Ну, може, мазі якісь спеціальні, спасатель там, я не знаю, щоб.
Спреями користувалися?
Спреями, да, ну я рідко ними користуюсь.
Малярія, якась новий, нова хвороба на сьогоднішній день зафіксована. Не пам'ятаю, як називається.
А як, на вашу думку, забезпечити себе, щоб не захворіти цими хворобами?
Ну, перш за все, напевно, е- бризкати, щоб не кусали, тому що на сьогоднішній день, я думаю, що у нас ніяких немає ні щеплень від даного виду хвороб. Думаю, що тільки таким чином.
Ну, я как-то стараюсь, я ничем не пользуюсь.
Загалом в мене немає таких проблем. Я нічим не користуюся.
Есть комары людей кусают больше, кого-то вообще не кусают.
Є люди, в яких комарі кусають частіше, є яких зовсім не кусають. Я ось одна з таких людей.
Ну, мажут какими-то там средствами, мазями, болтушками.
Думаю, користуватися мазями, спреями мене це питання не торкнулося поки що.
Одне з інфекційних захворювань, яке поширюється через укуси комарів – гарячка Західного Нілу. Основними носіями цього вірусу, відомого ще з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, є птахи, а зараження людей і тварин відбувається через укуси комарів. За даними Центру громадського здоров'я, з початку дві тисячі двадцять четвертого року вже зареєстровано п'ятдесят випадків цього захворювання, причому більшість із них у серпні. Найчастіше захворювання проходить без симптомів, проте близько двадцяти відсотків інфікованих відчувають підвищення температури, головний біль, м'язовий біль і інші ознаки, що можуть тривати до двох тижнів. Вакцини від гарячки Західного Нілу наразі не існує, тому найкращим захистом є профілактика укусів комарів.
Це гостре інфекційне захворювання, яке відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Воно передається комарями, розповсюджено на території більшості Африки, країни Африки, Азії, Середземномор'я. В, на території України ці захворювання реєструються спорадично, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року по тепер, це близько восьми, ну, трохи більше вісімдесяти випадків. Найбільш такі вразливі контингенти – це мешканці, які близ водойомів, працівники птахофабрик, лісники, туристи.
Комарі також можуть переносити інші небезпечні захворювання, зокрема малярію. Хоча місцева малярія в Україні була ліквідована, завізні випадки цієї хвороби продовжують реєструватися.
За останні сім років було зафіксовано двісті вісім випадків завізної малярії, з них два у дві тисячі двадцять четвертому році. Місто Кривий Ріг не є винятком. Останній раз малярію у нашому місті зафіксували у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
В основному у нас в Україні останні роки реєструється тропічна форма малярії, завезні випадки. Або це іноземці, які прибувають в Україну, або люди, які перебувають, працюють в країнах, країнах ендемічних по малярії. Серйозне ураження печінки, також лихоманка тривала, яка не лікується як при інфекціях верхніх дихательних шляхів. І <clears throat> специфічне обстеження рекомендується, дослідження крові, тому що малярію визиває внутрішньоклітинний паразит плазмодій, і він живе в клітинах крові людини.
А однією з найпоширеніших хвороб, яку переносять комарі, є дирофіляріоз. Це інфекція, що спричиняється паразитичними хробаками. Останній випадок у нашому місті зареєстровано у лютому дві тисячі двадцять четвертому році, коли в мешканця міста було видалено гельмінта зі скроневої частини голови. Адже це захворювання лікується лише хірургічним видаленням лічинки з тіла людини. Основними симптомами є печія, дискомфорт та відчуття повзання, але самостійно виявити цю хворобу майже неможливо.
Це підшкірний паразитоз. Людина інфікується від комара, також джерелом є хвора тварина сімейства собачих, тобто наші собаки, вони безсимптомно хворіють на <clears throat> дирофіляріоз, є носіями лічинок дирофіляріозу, і коли комар кусає, він напивається крові тварини, ураженої лічинками, і вприскує ці личинки під шкіру людини. Особливостю дирофіляріозу є те, що одразу виявити це захворювання неможливо, тому що воно виявляється через, ну, тривалий час, це шість-дев'ять місяців, коли лічинка з мікроскопічних розмірів виросте до таких великих розмірів п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Тож, аби зменшити ризик зараження, важливо дотримуватись кількох простих правил. Носіть захисний одяг. Обирайте світлий одяг з довгими рукавами і штанами, який покриває більшу частину тіла, особливо у місцях, де багато комарів.
Використовуйте репеленти. Наносіть на відкриті ділянки тіла репеленти, що відлякують комарів. Захищайте житло. Використовуйте москітні сітки на вікнах і дверях, щоб уникнути проникнення комарів у приміщення. Якщо це можливо, спіть під москітними сітками, особливо під час відпочинку на природі. Уникайте скупчення комарів. Не проводьте багато часу в місцях, де багато комарів, особливо під час їхньої найбільшої активності на світанку та в сутінках. Уникайте стоячої води, де комарі часто розмножуються. Дезінфекція приміщення. Проводьте регулярні обробки територій навколо житла інсектицидами, особливо в період активності комарів. Профілактика під час подорожей. Під час подорожей до регіонів, де існує підвищений ризик передачі захворювань через укуси комарів, наприклад, малярія або гарячка Західного Нілу, ретельно підготуйтеся, використовуючи захисні засоби, і консультуйтеся з лікарем щодо можливих профілактичних заходів. Пам'ятайте, що захист від укусів комарів – це один з перших кроків до збереження вашого здоров'я. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.